Вітаю, це Громадський NEWS у студії Сергій Грішин. І це останній на сьогодні новинний випуск. НАТО засвідчує, що Росія залишає частину військ біля українських кордонів. Про це розповів у середу головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлів. Про що ще говорилося в Брюсселі сьогодні і вчора, дізнаємося від нашого журналіста Андрія Баштового, який має бути з нами на скайп-зв'язку.
Привіт, Сергію. Я сподіваюся, ви мене бачите. Ви мене бачите?
Так, Андрій, привіт, ми тебе бачимо і чуємо. Розповідай, що там сьогодні в Брюсселі, що було вчора.
Ага, ура. У нас зараз з'явилась швидка можливість включитися з залу, де відбуваються всі прес-конференції. Сьогодні якраз от підбивають підсумки, фактично кожну, кожну хвилину. Е, там Расмус, знімаємо тут паралельно бекстейдж відразу.
Ух ти, бекстейдж знімаю прямо зараз, дивись. Ух ти, глянь, кльово, глянь.
Оп, е, Расмуссен постійно зробив заяву, це фактично фінальні заяви, означає, що закінчила зустріч міністрів оборони, зробив заяву так само міністра оборони Сполучених Штатів Америки, але сьогодні вони вже України фактично не стосувалися. Сьогодні говорили про другі за важливістю теми, як, як це анонсувалося, говорили про завершення військової місії НАТО у Афганістані і говорили про е, грузинські перспективи у НАТО. Насправді, ну, всі розуміють, що Грузія, на відміну України, дуже чітко дала зрозуміти, що в НАТО вона хоче, хоче співпраці, хоче, е, хоче поглиблення якоїсь кооперації. Ну, бачите, тепер вже прапори збираються, означає, що зустріч міністрів закінчується. В кінці місяця зустрічатимуться міністри закордонних справ.
Кадирова нагороджена одним словом.
Ви ж бачите чудово, да? А, міністр закордонних справ зустрінеться, а потім вже буде саміт, який відбудеться потім, потім, потім аж у вересні.
І що?
Ще щось розповісти?
І що?
Бодя, доброго дня. Да, Андрію. Андрію, дякую тобі дуже за те, що ти розповів, але можливо, можливо...
Ну, сьогодні, сьогодні дико, дико цікавого насправді нічого не було. Тобто е, говорили справді про Україну дуже мало. Ну, сказали там, типу, що підтримують, постійно там згадували там десь зовсім трішки, але говорили про, зазвичай про те, що військова операція НАТО в Афганістані має закінчитись, е, що це вже кінець, тобто далі це вже буде в форматі там співпраці, консультацій. Вони вважають, що п'ятдесят тисяч військових афганських, уже, вже не американських чи німецьких, і міліції місцеві, вони вже можуть взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні. Вони сподіваються, що справді це є так, і вони не помиляються. Далі будуть надавати лише консультації, тренування.
Андрію, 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 скажи мені, будь ласка, от ти зараз мені розповів це в останньому абзаці. Чи можна по великому рахунку це назвати посиділи, поговорили, роз'їхались?
Да. Фактично вони навіть самі про це говорили. Вони говорять про те, що міністри цього разу вони можуть лише поговорити про те, що кожна країна може зроб... може зробити, про те, що є, є якийсь певний напрямок, в якому вони мають рухатись, про те, що є необхідність реформувати НАТО, але зараз ніяких конкретних рішень не буде, так само не буде конкретних рішень на е, зібранні міністрів закордонних справ. Можливо, чогось варто очікувати на саміті, коли вже презентують якийсь певний формат, в якому треба буде НАТО налагоджувати стосунки з Росією. Єдине, що, але зауважили вже в особистій розмові представники тут місцеві е, журналісти, вони говорять про те, що Важливо не говорити з НАТО. НАТО як організація, вона не має зброї, вона не надає матеріальну підтримку фактично. НАТО – це є союз, це альянс. І тому, наприклад, говорити треба з кожною конкретною країною окремо. Тому запитання, чому там не надається якась певна підтримка, або надається, треба ставити міністрам конкретних країн. А в них, а вони е, діють всі в межах їхнього національного законодавства, яке дуже різниця насправді в країнах НАТО, і в них є дуже багато особистих обмежень.
Дивіться детальніше
Детальніше, як це все відбувалося, до речі, на підтвердження саме твоїх слів, які ти тут озвучив у запитанні, можете подивитися бекстейдж Богдана Кутєпова, новий його громадський док, про те, що ж тут відбувалося, яким чином спілкувався міністр і до чого вони всі договорилися. Ну, я вам лише заспойлю, насправді не договорилися фактично, ну, ні до чого.
вже на сайті.
Багато разів повторювали про підтримку.
Все, ми, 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 ми завершили свою нашу брюссельську
Дякую.
Місію.
місію і повертаємось, по суті, без нових бронежилетів і без винищувачів від країн НАТО. Однак ми почули ще і ще, і ще, і ще раз, що вони е, глибоко дуже нас підтримують і глибоко стурбовані, що Росія на нас напала.
Дуже нас підтримують. Дуже глибоко стурбовані. Да, і це називають російською агресією, і завтра зранку в ранковому ефірі ще щось там цікаве розповім, бо я вже буду там. А післязавтра, sorry, післязавтра.
Дякую вам, хлопці. Це був Богдан Кутєпов, Андрій Баштовий, які два дні були в Брюсселі на з'їзді, на, верніше, на зустрічі міністрів оборони НАТО. І вони все там відслідковували, вони знімали відео. Богдан Кутєпов знімав своє фірмовий громадський док, і завтра ви вже все зможете все побачити. Андрій завтра зранку ведучий, він вам все розповість. І до інших новин. Сполучені Штати Америки нададуть українській армії черговий транш допомоги обсягом у п'ять мільйонів доларів на бронежилети, прилади ночного бачення, тепловізори, засоби зв'язку. Крім того, на переговорах йшлося про допомогу у подоланні енергетичної залежності від Росії. Про це заявив президент США Барак Обама у Варшаві після зустрічі з обраним президентом України Петром Порошенком. Це повідомляє Guardian. Порошенко, нагадаю, як і Обама, прибули у польську столицю напередодні і, зокрема, взяли участь у такій вечері званій з нагоди вручення премії «Солідарність», якою нагородили лідера кримських татар Мустафу Джемілєва. І незабаром після свого приїзду в Варшаву Барак Обама також виступив із заявою про те, що він просить Конгрес виділити кошти на збільшення військової присутності США у Європі. Давайте подивимось сюжетик.
Ми обговорили питання енергетики, щоб переконатися, що Україна має намір стати більш енергоефективною, а також менш залежною від російських енергоресурсів.
From Russia. Uh, we've discussed
Ми також обговорили можливу допомогу у тренуванні і підвищенні ефективності роботи українських правоохоронців і представників Збройних сил, щоб вони могли протистояти проблемам, з якими донині стикаються у деяких регіонах України.
portions of the country.
Ну і до подій на сході України. У Донецьку бойовики перевіряють паспорти на вокзалі і затримують людей з західноукраїнською пропискою. Про це повідомляє спільнота Донбас СОС. Також, за інформацією іншого джерела, представники так званої Донецької Народної Республіки ходять по донецьких гуртожитках і вимагають списки студентів Західної України. І у Донбас СОС також повідомили, що у Донецьку вже затримана група будівельників Західної України, доля яких поки що невідома. Ну, я думаю, що, може, пізніше з'явиться якась інформація про це. І на кордоні з Україною сформована автоколона з озброєними бойовиками. Ну, на кордоні мається на увазі російсько-українському. Успішна антитерористична операція викликала паніку серед бойовиків. Вони просять допомогу у Росії та Криму. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. І колись вже традиційна рубрика, верніше, колись була вона традиційною, зараз менш традиційна, але вона повертається, рубрика під назвою «Треш Шапіто». Голову Чеченської республіки Рамзана Кадирова нагороджено орденом доброти Російського національного фонду суспільне визнання. Як повідомляє прес-служба уряду Чечні, цей орден вручають за доброту і людяність, а також ефективну діяльність з адресної, соціальної і духовної підтримки дітей, вдів загиблих захисників вітчизни, ветеранів Великої вітчизняної війни та бойових дій, активну високоморальну громадянську позицію. Це кінець цитати, хочеться ще додати, а в дитинстві Рамзанчик, не буду нічого додавати. І скоро в нас вже буде виїзна студія громадського в Сумах, і от наостанок новина, власне, з Сум, про те, що буде споруджено там пам'ятник Героям Небесної Сотні, і міська рада оголосить конкурс на кращу ідею такого пам'ятника. Наразі невідомо, де саме постане ця споруда, це мають оголосити після того, як в Сумах визначать, ну, на якій самій місцевості перед тим зроблять, ну, яку площу назвуть Героєм Майдана, і після чого там буде споруджено вже пам'ятник Героям Небесної Сотні. Це були, це був останній випуск новин на Громадському сьогодні. Вже за кілька хвилин виїзна студія Громадського в Сумах з Наталкою Гуменюк. Ми спостерігаємо за всіми подіями, які відбуваються в країні і світі. О вісімнадцятій годині Олексій Мацука з новинами з громадським Донеччини і о дев'ятнадцятій Андрій Сайчук з фінальним випуском Громадського онлайн. Бережіть себе, тримайтесь.